Актуальна тема, яка сьогодні там <laughs> дуже жваво обговорюється в соціальних мережах, це от рівень підготовки, кваліфікації нашого головного, нашого дипломата, колишнього ларьочника,
Нашого е, дорогого всіми улюбленого Єрмака.
ну, віце, віце-президента, да, ну, <laughs> тобто для мене насправді,
Джей Ді Єрмак. Джей Ді Єрмакс.
для мене насправді ніколи не було таємницею там за всіма печатками його рівень підготовки, <laughs> тому що я ну, всім пропонував, подивіться, будь ласка, на його рівень володіння англійською мовою. Якщо за дужки прибрати рівень володіння мовою, то ту манеру ведення дискусії аргументованої, яку він продемонстрував під час таких своїх виступів публічних, ну, вона просто лякала. Я всім нагадую, що під час минулорічної Мюнхенської безпекової конференції, присутня на цій конференції, ну, за одним столом вона сиділа з Єрмаком Хіларі Клінтон, вона просто не стрималась, тобто такий був відвертий вираз її огиди і здивування, тому що вона закочувала очі до стелі, каже, що це, що це за потік безсвідомості, який там демонстрував Єрмак. Тобто навіть якщо винести за дужки там по п'ять, по шість граматичних помилок чи там неузгодженості його в кожному реченні, але рівень аргументації, ну це ж було якось, ну, учень там, я не знаю, середньої школи міг би продемонструвати, мабуть, такий рівень ведення дискусії, ну і взагалі викладення своїх власних думок. Ну і тут на оцій зустрічі з студентами Єрмак зайвий раз підтвердив свій статус. Тобто для мене це такий, знаєш, найяскравіший прояв ефекту Даннінга-Крюгера. Я завжди наводжу цей приклад, що там дальтонік, він вважає, що він швидше за всіх збирає кубик Рубіка. Так чомусь і цей колишній ларьочник, який займався узгодженням питань щодо <laughs> хабарів тим чи іншим міським чиновникам для того, щоб ларьки поставити десь, координував зусилля, да? Тепер він став перемовником на найвищому рівні. Ну, коли я почав вже там сумніватися в його здібностях, то один з знайомих знайшов копію такого внутрішнього чату співробітників Сана Хант, де, нагадаю, десь я років там вісім чи десять він був там, я не знаю, управляючим цього магазину. Ну, зокрема, займався і кадровою політикою у, ну, відомої такої київської бізнес-вумен Оксани Хант, да, там, як її писали колись про неї, там «Чорна вдова» <clears throat> чи самка Богомола. Тобто, але він був неї такою довіреною особою, і він практично керував кадровою політикою. І жодного доброго слова ніхто з тих там учасників цього чату, які там працювали роками, люди глузували з його манери поведінки, його пихатості, неврівноваженості. Тобто і тут ця, ця людина піднімається найвищий щабель української дипломатії. Ну як можна після цього не дивуватися, що в нас виключно одні провали? Ну, щось людина роками відповідала саме за російський напрямок нашого переговорного процесу. І чого він, зрештою, добився? Ми йшли на максимальні поступки, проводили розведення, розмінування, скорочували армії, зупиняли ракетні програми, тобто йшли практично по шляху підриву обороноздатності нашої країни. І ця людина навіть в своїй дискусії з студентами стверджувала, що вона дуже ефективна і вона довела свою ефективність. Ну, один приклад. Після початку повномасштабного російського вторгнення впродовж цілого року було декілька рішень критично важливих для нас і Генеральної асамблеї ООН, і Ради безпеки ООН, в яких сто сорок, від ста сорока до ста сорока трьох країн вимагали негайного, безумовного і повного виведення російських військ з усіх суверенних українських територій, включно з Кримом. І до чого ми дійшли через три роки повномасштабного російського вторгнення? Ну, в, в минулому році, нагадаю, влітку був саміт в Швейцарії, а з ста сорока трьох країн лишилося шістдесят, які підписали заключний меморандум цієї конференції. Тобто прибуло там вісімдесят, дехто підписав, потім відкликав свій підпис. Ну, тобто, чого ми досягли? Де ж ці результати цього ефективного менеджера, як про нього казав Зеленський? Ну, це просто, знаєш, abuse my intelligence, як кажуть англійці, да, образа для здорового глузду, для інтелекту, що ця людина чомусь впевнена в своїх здібностях. Ну, в чому? Він відповідав там за гуманітарну допомогу, і тепер, виявляється, от навіть там західна преса вже пише про, про рівень, безпрецедентний рівень розкрадань цієї гуманітарної допомоги, коли там накопичуються мільярди, за які переведені в крипту, і тепер шукають шляхи, як їх легалізувати, зокрема і за рахунок викупу того чи іншого там французького банку, чи створення французького банку. Тобто, ну, очевидні речі такого зухвалого, абсолютно бандитського такого мародерства, про які вже не можуть мовчати наші, наші партнери. А в нас, нагадаю, впродовж трьох з половиною років був такий мораторій на критику, абсолютно невиправданий. Ну, я тим, хто мене звинувачував, що я там розхитую ситуацію в країні, навіть блокували мої профілі, і повністю був заблокований Інстаграм, і Фейсбук, і, і Телеграм, і Тікток.
Нещодавно ж знищили все-таки ваш телеграм, зламали буквально тому.
І Телеграм, да, і Тікток обмежували, знищували, да, і, ну, і повністю цей головний мій профіль був два роки заблокований, півтора роки заблокований, публічний, де шістсот тисяч підписників, тому що я тоді ще казав, ну, кожний додатковий пункт рейтингу Зеленського – це, на жаль, сотні нових могил на українських кладовищах. Ну, як можна довіряти людині, яка більше, ніж хто-небудь, долучилася до розвалу нашої обороноздатності? Нагадаю, що ну як можна більше знайти підривний такий чинник під нашу мобілізаційну готовність, коли людина, яка єдина була такий випадок такого зухвалого абсолютно нехтування своїм громадянським обов'язком, коли він так, глузуючи, да, перед публікою показував повістку військкомату і сміявся над нею. І ця людина, яка практично всі роки президента Порошенко, в нас же не було ніяких таких проявів конфліктів з тим самим Т Ц К. Пройшло шість хвиль мобілізації, ніяких ускладнень практично не було, ну, в публічному, я маю на увазі, просторі, крім цього єдиного випадку, коли людина так демонстративно нехтувала своїм громадянським обов'язком. І треба ж було так статися за такою трагічною іронією долі, що саме ця людина стала верховним головнокомандувачем, який сьогодні відповідає за мобілізацію. Ну, я наводжу цей приклад, це все рівно, що дітей привести в дитячий садок, де призначили, вибачте, директора педофілом. Ну, хто ж піде до цього дитячого садка? Навіть якщо не всі заберуть своїх дітей, то ті, хто залишаться в цьому дитячому садочку, вони будуть або фізично, або психічно понівеченими. Ну, так, на жаль, таке і відбувається з нашим суспільством. Мешканці України були максимально нелояльні до власної держави, да, як називав Зеленський, називав її там і порноакторкою, так глузливо, бридко так жартував на цю тему. А в той самий час саме він падав на коліна перед Путіним і кричав: «Владимир Владимирович, там, я, ну, я обращаюсь к человеку, от которого все здесь зависит. Заберите меня из этой несчастной Украины, хоть за долги, за газ». Тобто це було зроблено для того, щоб, ну, люди не втратили будь-яку повагу до власної держави. Да? Я вже цитував цей вислів Окуджави, коли чув його колись на його концерті ще там в дев'яностому році відомий цей його вислів, що вселенский опыт говорит, что погибает царство не от того, что тяжек быт и что страшны мытарства, а погибает от того и тем страшнее, чем дольше, что люди царства своего не уважают больше. Тобто ось ця людина, яка глузувала роками над всіма над практично, ну, майже з усіма українськими політиками, крім там того ж самого проросійського лідера Медведчука тут, да? Чомусь про Медведчука він ніколи не глузував, як і про Путіна, між іншим. Ти можеш згадати хоч один справжній жарт дев'яносто п'ятого кварталу на тему Путіна чи Медведчука? Ні. А на, як він обріхував сеньора Голодомора Ющенка, як знущався, да? Ну, я вже не кажу про Порошенка, який бридкий цей його перформанс, коли він розігрував на сцені Палацу Україна інтермедії про те, як діти Порошенка потрапили в аварію. Ну, уявляєш собі, ну, це ж за межами добра і зла, як можна про дітей? Ну, в мене тоді не було, і зараз, як тоді у Петра Олексійовича троє неповнолітніх дітей, в мене троє неповнолітніх дітей зараз. Ну як, якщо б хтось глузував на цю тему, ну я не знаю, що б я цій людині зробив. А потім він на в цьому третьому сезоні «Слуги народу», так він взагалі розігрував поховання Порошенко, і стоячи над його труною, він знову ж таки ну, ну, максимально бридко глузував на тему самого Порошенка, але ж ображав і його дітей, і його батьків. Ну, це взагалі вкладається в якісь уяви про нормальні моральні норми людські. Ну, тобто, зайвий раз кажу, що це все робилося для того, щоб люди втратили довіру і повагу для, до власної держави, щоб вони у всяких там Гіркіних зустрічали як
Ну, це фактично підігравання російському ІПСО, яке було ем, до обрання Володимира Олександровича президентом.
своїх старших, старших. Так? Ну так, ну, і так що, так що, що написано було донедавна, зараз вони виправили, між іншим, а донедавна що було написано в російській Вікіпедії? Яка головна ідея була серіалу «Свати», на який, на який, нагадаю, перший російський телеканал «Росія один», мені здається, да, виділяв по десять мільйонів доларів на рік. І яка була головна ідея цього серіалу? Як було написано там, це, це таке культурне і, ну, світоглядне протистояння між таким бидлуватим, тупуватим українцем, таким воруватим цим завгаром Будько і светочью русской цивілізації, русской культури, професором, академіком Ковальовим. Ну, тобто, якщо це, це не якраз елемент цієї консцієнтальної війни, тобто консцієнтальна, нагадаю, коншієнція – це те, що написано, ну, в, в, можна почитати навіть в Вікіпедії, війна за свідомість, да, щоб розмити ідентичність, щоб українці вважали себе дійсно такими малоросами, яким треба, ну, орієнтуватися на цього професора-академіка Ковальова, светоча русской цивилизации и культуры, какой вот именно он, наверное, и приедет к нам на танках вместе там с героями Гіркінами. А навіщо нам орієнтуватися на якихось там <laughs> тупуватих, бидлуватих Будько? Ну, от я зайвий раз оце пропоную передивитись. В мене є спеціальний випуск, називається «Гібридний квартал» на моєму каналі на YouTube, випуск спеціальної програми Soundcheck, де я розказую, як просто по, нарат... по в головних наративах російської пропаганди працював дев'яносто п'ятий квартал, знімаючи для першого російського каналу такий головний мюзикл, який демонструвався в прайм-тайм в новорічну ніч в дві тисячі дев'ятому році. От просто, ну, зараз доречно згадати, тому що буквально тиждень тому була дата така сумна двісті п'ятдесят років з дня знищення Запорізької Січі. Тоді Катерина, після того, як допомогли їй запорізькі казаки, казаки відвоювати Крим, після цього вона віддала наказ розформувати Січ і розігнати. І, зрештою, після цього закріпачені були сотні тисяч українських селян, і багато хто з українських козаків переселився або на Кубань, або за Дунай. Це відомі твори, да, присвячені саме задунайським козакам, козацтву задунайському.
І там просто по поличках я розклав ці головні ідеологеми, да, що навіщо взагалі українцям якийсь там абсолютно аморальний захід, да, там же виключно одні якісь наркомани і збочинці, ну, дійсно там ось, начебто західні всі персонажі, які з'являються в цьому мюзиклі, вони дійсно залежні від наркотичних речовин, чи там п'яниці, чи сексуальні якісь меншини, чи нав'язують українцям якісь абсолютно дурнуваті податки на кожне яйце. Вони там, ну, там такі глузливі такі жарти, що, бачите, збираються європейці кожне, на кожне яйце накласти, <laughs> накласти податки, а всю культуру і цивілізацію цим от, ну, бидлуватим українцям в цьому серіалі, в яких грають там головні герої, там Євген Кошовий, лисий, да, і Юзік, да, оцей <clears throat> двохсоткілограмовий. А єдиний персонаж, позитивний персонаж в цьому серіалі серед козаків, це якраз його відіграє Зеленський, його роль. А є, зрештою, видається, що він ніякий не козак. Він засланий казачок Ераст Фандорін, який в фіналі всього фільму доповідає Екатерині Другій, що його, її завдання виконано, все розвідано, все, що для,
Фантастично.
для, для <clears throat> подальшого процвітання Російської імперії все зроблено. Ну і в, в, така огидна там картина українського цього селянства, що вони всі п'яниці, всі персонажі там виключно з там пляшкою горілка в одній руці, шматком сала.
Чудове кіно.
І ну це начебто цей мюзикл, це...
А я дивилась багато його фільмів, пане Дмитро, окрім «Слуги народу». Я не, не зм-, не див-, я ті кілька шматочків бачила «Слуги народу», але це просто т-, такий маразм, ем, така, м, брехня низькоякісна, що я навіть не змогла багато серій, я так щось там бачила. Це жахливо, якщо чесно, це дуже примітивно, жахливо.
Ні, ну, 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 ну я просто закінчу, закінчу з цим, з цим е, мюзиклом «Як козаки» він називається. Так от, це як начебто такий парафраз гоголівської «Вечері хутори» на лист Диканьки, але якщо там примхлива ця Оксана відправляє коза... коваля Вакулу здобути черевички, це, це від, від цариці, да, то тут батько героїні, яку грає якраз українська співачка, яка виступала за Росію на Євробаченні, Приходько, да, вона начебто там, ну, такий персонаж другорядний, а головний це її батько, якого грає роль цей дурнуватий якийсь прапорщик з російського серіалу, який е, продає, він саме продає свою дочку, не віддає її там за якісь кам, а продає її за пляшку горілки з бульбашками. Ну, тобто шампанського. Для нього, бачите, пляшка шампанського вартує більше, ніж його дочка. Ну, тобто такий абсолютно образливий, глузливий такий образ, і там навіть зганьбилася покійна Руслана Писанка, коли вона грає роль такої <clears throat> дружини, яка зраджує своєму чоловікові, поки він там на Січі, то вона тут, вибачте, ноги роздвигає перед афро якимись африканцями, які звідкись взялись там, ну, знову ж таки, з Європи, з цим впливом європейським згубним з'явилися в українських селах африканці, і вона зраджує. Да? І тут і Катерина рятує українські родини, тому що повертає чоловіків. Оце, бачите, така її історична роль, що вона злагоду повернула в українські, в українські родини. Ну, тобто, а головна, головним, знаєш, хто був головним сценаристом цього ганебного мюзиклу? Якраз наша перша леді, да, вона в титрах там на першому місці стоїть, що саме вона писала сценарій цього, цього мюзиклу. Ну, тобто, мене після цього і не здивувало, то, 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 не здивував той факт, що саме вона була до практичного обрання Зеленського президентом на миротворці. Її звинувачували в тому, що вона в своїх соціальних мережах поширювала рекламу російських спецслужб, які пропонували п'ятнадцять тисяч карбованців кожному українцю, хто буде повідомляти про пересування українських військ.